Дмитро Д'яченко – мужній чоловік, який за останні роки пройшов випробування, що могли б зламати будь-кого. Ще донедавна він вів активне життя, працював в охоронній сфері, мав улюблене хобі – спів і радів кожному новому дню. Проте одного дня все змінилося.
Це було як років три назад. Я їхав додому з роботи вже. Якраз ми заїжджали в Мукачево перед військовим госпіталем. У мене почала затікати ліва рука та ліва нога. От. Я почав панікувати, хотів стати на ноги, я падав назад крісло, я не відчував руку та ногу. І я так зрозумів, що в мене, мабуть, інсульт. Ми доїхали до Духновича, мене знімають з автобуса, везуть мене в лікарню. Ну і так сталося, що в мене дійсно стався інсульт через тромбоз. Потім в лютому місяці, вже це після інсульту, в мене почав, почав палець синіти на правій нозі. Тобто я не міг вдягнути шкарпетку, бо боліло. І в мене почалася якби гангрена. Уже кров в мене не поступала е, ниже правої кінцівки у ногу. І лікарі дійшли до того, дійшли до того висновку, що не прийшлося її ампутувати.
Поки він проходив складну реабілітацію, його особисте життя зазнало ще одного страшного удару.
Потім з часом е, батькові стає погано, на жаль. Я в одній кімнаті тут, він в іншій. Мами вже тоді не було, мама померла. Так сталося, що він мав вийти на роботу, і він не міг. Тобто він не міг навіть зайти до мене в кімнату, йому погано було, він не міг стати на ноги. А я також не міг, бо в мене ще була паралізована ліва сторона, а права сторона в мене нога типу ампутована. Ну, на жаль, приходять з його роботи там, виламують двері, визивають швидку, його забирає швидка, потім забирає мене швидка. І я його останній раз там бачив в прийомному відділенні, і мені сказали, що батько помер.
Завдяки небайдужим людям Дмитра Д'яченка відправили до реабілітаційного центру, щоб відновитися після хвороби, і це вдалося. Дмитру тридцять чотири роки, він мешкає сам на дев'ятому поверсі багатоповерхівки, без родичів, без посторонньої допомоги. Попри все, мукачівець не втратив надії і не зламався, адже у серці живе велика мрія.
Я хочу мрію повернутися до нормального життя, Назбирати на протез своєї мрії з електронним коліном фірми Alux.
Зараз громадська організація «Безбар'єрне Закарпаття» разом із блогеркою Каріною Янюк, яка в рамках проєкту «Недільна Ташка» особисто відвідала Дмитра та розповіла його історію, оголосили збір коштів на протез для Дмитра.
Я запропонувала е, зібрати на протез. Йому потрібен цей протез. Я почала дізнаватися, скільки він вартує, де його можна придбати. Зідзвонилася з компанією в Україні, яка цим займається. Ми говорили з Русланом. І я відкрила банку, і ми зібрали, ну, досить непогано, майже більше двох тисяч гривень е, суму. Намагаємося, е, намагаємося зібрати це для того, щоб виконати мрію Дмитра, для того, щоб він міг жити, працювати, відчути це життя. Якщо вже Бог йому подарував таку можливість через нас повернутися до життя, так би мовити, то я сподіваюся, ми все-таки це доб'ємо, завершимо вже цим літом і будемо святкувати перемогу.
Ми разом з Каріною Янюк розпочали збір для Дмитра Д'яченка на закупівлю протеза, який йому необхідний для того, щоб повністю функціонувати, пересуватися та займатися роботою, щоб він міг задовольняти свої потреби та нормально жити. Цей протез коштує вісімсот сорок одну тисячу. З початку збору ми вже зібрали сімдесят один відсоток від загальної суми. Нам залишилася вже буквально фінішна пряма до, до здобуття вже цієї мети для Дмитра. Закликаємо всіх небайдужих, хто має можливість, на наших сторінках в соцмережах, в Інстаграмі, Фейсбуку є посилання на, на збір для Дмитра. Також по можливості задонатити і допомогти втілити мрію Дмитра у життя.
Кожен ваш внесок – це крок Дмитра до нового життя. Навіть кілька гривень можуть стати частиною великого дива. Підтримайте Дмитра, допоможіть втілити його мрію в реальність.